Напевно, кожен з нас хоча б раз в житті задумався, а за скільки можна заробити один мільйон доларів. Тепер є відповідь на це запитання. Українець з середньою місячною зарплатою може заробити один мільйон доларів за двісті п'ятнадцять років та десять місяців. Згідно з аналізом, який провели вчені, Україна зайняла вісімдесят шосте місце в рейтингу. Поблизу України опинились такі країни, як Руанда, Домініканська Республіка, Марокко, Азербайджан. Сусідня з Україною Польща потрапила на сорокове місце. І полякам потрібно сімдесят сім років та дев'ять місяців, щоб заробити один мільйон доларів. Найшвидше таку суму можуть заробити жителі Швейцарії всього за чотирнадцять років та три місяці. На другому місці опинилися мешканці Сінгапуру, їм потрібно шістнадцять років та одинадцять місяців, а трійку лідерів замикає Люксембург з сімнадцятьма роками та чотирма місяцями. Цікаво, що США розташувались на четвертій сходинці, де за дев'ятнадцять років і десять місяців можна заробити один мільйон доларів. А найдовше часу потрібно працювати на отримання одного мільйона доларів жителям Пакистану.